У родині телеведучого Тимура Мірошниченка поповнення, вони усиновили дитину з дитбудинку. Сьогодні Тимур вперше показує обличчя названого сина і розповідає, як знайомив сина з дітьми. А фехтувальниця та олімпійська чемпіонка Ольга Харлан сьогодні розповідає нові подробиці дискваліфікації на чемпіонаті світу за відмову тиснути руку росіянці. Суддя був у сльозах. Також Харлан зізналася, що сказала росіянці після бою на чемпіонаті світу. Дочекайтесь подробиць за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Отже, подружжя ведучого Тимура Мірошниченка та його дружини Інни знайомить названого сина із своїми прихильниками. Про це телеведучий повідомив журналу «Віва». Їхній названий син, якого звуть Марселем, з'явився на світ на Житомирщині. Хлопчик народився недоношеним, а його вага була критично мала, а саме один і чотири кілограма. Біологічні батьки відмовилися від Марселя ще у пологовому будинку, тож за ним до п'яти місяців слідкували лікарі. Саме стільки часу потрібно було сину, аби нормалізувати його медичні показники, зізнався телеведучий. Також ведучий додає, у дитячих будинках, які б вони класні не були, немає індивідуального підходу до дітей, тому у Марселя було багато супутних проблем через це. Там є різні вікові групи, наприклад, діти від нуля до року всі дружньо роблять все, що мають робити у такому віці. Ніхто не дивиться на те, наскільки малеча розвинена. У наступній групі від року і старше всі діти мають сидіти на горщику. А те, що ця дитина не відповідає за своїми показниками дітям в рік, усім байдуже. Його все одно посадять на горщик. Тепер у Марселя від цього проблеми з хребтом. Також Мірошниченко поділився, як реагують його діти на появу нового члена сім'ї. У Марка іноді проявляються якісь ревнощі, бо він звик бути єдиним хлопчиком, а тут з'явився Марсель, і увагу батьків довелося ділити. Ми з розумінням ставимося до адаптації, бо як не крути, це для всіх стрес і нові умови. Марко вже звик і зрозумів, що йому нічого не загрожує, а Мія природжена старша сестра. Навколо Марсіка в'ється, в усьому допомагає, годує його, безперестанно обіймає і цьомає. Якщо в перші дні він ще пручався, то зараз зрозумів, що це той, хто його дуже любить, поділився Тимур. І сам хлопчик поступово адаптується до нової сім'ї.
Ведучий говорить, він звик сам себе заколисувати та заспокоювати. Для Марселя таке життя зовсім нове. Наприклад, у перші дні, коли не міг заснути, Інна намагається його заколисати, а він пручався, бо не звик до такого, не звик, що його обіймають, не розумів, що це. Він сам себе загойдовував, бо так робили усі дітки в дитбудинку. Він їсть безперестану, це реакція на стрес, але помалу з часом заспокоюється і прилаштовується до свого нового життя. І, а ще він взагалі не вміє грати в іграшки. Єдине, що можемо пограти з ним, це м'ячик. У Мії з Марком усі кімнати завалені іграшками, але йому вони не цікаві, бо немає цього досвіду, розповів шоумен. Ну і це прецедент, друзі, з українських пар шоу-бізнесу. Це перший такий відвертий, відкритий випадок, коли усиновлюють дитину з дитбудинку. Нехай росте здоровий і щасливий, наснаги батькам у вихованні. І йдемо до Ольги Харлан. Сьогодні вона розповідає нові подробиці дискваліфікації на чемпіонаті світу, яка відмовилася тиснути руку росіянці Анні Смірновій. За це була дискваліфікована. Росіянка сиділа на кріслі понад п'ятдесят хвилин і вимагала дискваліфікації. Через те, що після перемоги Харлан над росіянкою вона відмовилась тиснути їй руку. Пряма мова далі Харлан. Я вже йшла на наступний бій у колорумі та віддала своє екіпірування на перевірку. У мене забрав шеф технічного директора і мені кажуть, що буде дискваліфікація. Стоїть суддя, який мене судив. Я бачу, що він просто білий, як стіна. Він не хоче показувати чорну картку, але це доводить, що ці люди з ФІЄ дуже жорстко поводяться зі всіма. Їм усе одно, хто ти. Вони змусили суддю дати цю картку. І він, плачучи, пішов. Ми намагалися довести, що картка мала показати відразу на доріжці, а не через півтори години, додала фехтувальниця. Рішення Ольги відмовитися від рукостискання розлютило Смирнову, яка влаштувала цирк. Вона винесла на доріжку стілець і відмовлялася залишати поміст. Представниця Р Ф подала протест на результат дуелі, який було відхилено. Пропагандистський телеканал Матч Т В опублікував фото доносу, який Смирнова написала на Ольгу. Українка пізніше зізналася, що сказала росіянці після бою. Дуже багато запитань про це, дуже багато я чула. О, сподіваємося, ти скажеш щось погане. Ні, насамперед я поводилася професійно, я чесно виграла цей бій. Але я їй сказала, що не потисну їй руку. Все. Я сказала, я не потисну тобі руку. Звісно, я погодилася з цією дискваліфікацією. У мене був вибір, чи мені дискваліфікація, чорна картка, чи я потискаю руку.
Я сказала, що потискати руку не буду в жодному разі. Що я можу зробити це шаблями, як це було при ковіді. Все, сказала Ольга Харлан. Ну і нагадаю також, що після громадського резонансу Міжнародна федерація скасувала дискваліфікацію Ольги Харлан на чемпіонаті, а також внесла зміни до правил проведення боїв, цитує обозріватель. Це рішення викликало справжню істерику в Росії. Чемпіонка Оїяна Єгорян у буквальному сенсі спливла жовчю на адресу Харлан. А чемпіонка світу з легкої атлетики Іоланда Чен назвала Ольгу злочинницею. Однак українські спортсменки стали на бік Ольги і захистили її від цих провокацій від росіян. Наприклад, перша тенісистка України Еліна Світоліна стала на захист Ольги і сказала, що українці не тиснуть руку білорусам і росіянам через криваву війну, яку проводить Росія та Білорусь проти України. І також маємо вже новини, що традиційний ритуал наприкінці матчу з фізичним контактом між атлетами замінять привітанням на відстані. Це дозволить українцям не наближатися до росіян, навіть якщо вони змагаються як нейтральні спортсмени. І ось цей публічний розголос надав шанс е, Ользі Харлан виступити у командному турнірі на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третього року в Мілані. Міжнародна федерація фехтування вирішила призупинити дію дискваліфікації нашої спортсменки. Про це повідомляє авторитетне видання «Ла Републіка». Виконком ФІЄ взяв до уваги апеляцію нашої співвітчизники та скасував дію так званої чорної картки. Зокрема, федерація погодилася з тим, що Харлан мала право не тиснути руку суперниці, тому що на першості в Мілані все ще діє ковідний протокол, за яким фехтувальники вітають один одного дотиком, а, власне, клинків. Крім того, у ФІЄ відреагували на заклик Міжнародного олімпійського комітету з повагою ставитись до позиції українських спортсменів, які відмовляються вітати росіян та білорусів. Таким чином, Харлан зможе взяти участь у командному турнірі чемпіонату світу двадцять третього року, який є вирішальним для кваліфікації на Олімпійські ігри двадцять четвертого. До речі, на змаганнях у Парижі в індивідуальному заліку Ольга отримала спеціальне запрошення від МОК.